Ось така пеларгонія набирає бутони. Подивіться, яка кількість сила-силена бутонів у неї визріває. Але є проблеми. Я хочу запевнитись, чим мені підживити дану рослину, аби вона е, утворила ще більше бутонів. Я помітив, що є ось такі м, зони пожовтіння по краях. Ось тут така зона пожовтіння, ось там такий же листок. На що це схоже? Це схоже на дефіцит калію. Значить, я маю внести монокалійфосфат. Так би я подумав, якби не знав більше. Я хочу запевнитись, чи не помилився я. Я дивлюсь на бутони, на їх розмір і на товщину ось оцих частин, на яких, власне, є бутони. Чи вони товсті? Вони всі дуже товсті. Вони всі товсті і потужні. Чи утворюється велика кількість бутонів? Так, вона утворюється, і вони утворюються дедалі більше. Утворюються дедалі товщі. Я дивлюсь на листки. І нічого от ви не помічаєте на цих листках, нічого дивного. Зверніть увагу, що вони, по-перше, жовті по краях, начебто як краєвий опік, але вони іще й зібрались як чаша, хоча субстрат підсушений. І субстрат, якщо був би підсушений, це був би, була б звичайна рослина, листя би зів'яло, але воно щільне і тверде, і вигнуте в інший бік, що на одному сорті, ось два сорти рядом, квітки у них різні, поведінка однакова. Значить, калію у даній рослині більш ніж достатньо. Далі я хочу запевнитись, а чи дійсно мені варто вносити монокалійфосфат. Я дивлюся ще раз на листки. Що я на них бачу? Я бачу на них початкові ознаки крупи. Ось тут є ознака крупи. Ось подивіться, іще один листок, на якому вже є ознаки, такі як е, крупи. Тобто листок уже стає ось такими зонами. Що це мені дає? Це мені дає інформацію, що на пеларгонії нестача цинку. А я не можу вносити фосфор, який є антагоністом цинку. Якщо я вношу монокалійфосфат, я ще більше о, погіршу дану ситуацію.